Привіт, друзі! Вас вітає канал Вікторини для ерудитів. В цьому відео я пропоную десять запитань на загальний кругозір. Перевірте свої знання. Готові? Тоді поїхали! У якої тварини найбільше вуха відносно з розмірами тіла? Кролик, слон, тушканчик, ушан. Володарем найбільших вух у співвідношенні з розмірами тіла є довговухий тушканчик. Його вуха на третину довші за голову. Яку рекордну вагу може підняти мураха, коли вона сама важить десять міліграм? п'ять міліграм, п'ятдесят міліграм, сто міліграм, сто п'ятдесят міліграм. Мураха вагою в десять міліграм може підняти вагу до ста п'ятдесяти міліграм. Яке місто одночасно знаходиться і в Європі, і в Азії? Афіни, Стамбул, Париж, Токіо. Стамбул – єдине місто світу, яке зустрічається з двома континентами – Європою та Азією. Прапор якої країни має прямокутну форму? Японія, Ватикан, Непал, Монако. Непал – єдиний нині державний прапор непрямокутної форми – прапор Непалу. Символом якого бога є тризуб? Посейдон, Аполлон, Діоніс, Гермес. Посейдон. У греко-римській культурі тризуб – найвідоміший символ влади над морем та атрибут давньогрецького бога Посейдона. З чого на дев'яносто відсотків складаються ягоди журавлини? З цукру, з вітаміну С, з води, з вітаміну А. З води. Більшу частину, дев'яносто відсотків, структури ягоди складає вода. Який колір є найпопулярнішим у світі? Зелений, червоний, синій, коричневий.
Найпопулярніший колір у світі – синій. Друге місце між собою розділили червоний та зелений, а за ними йдуть помаранчевий, коричневий та фіолетовий. Для кого були придумані бігові доріжки? Для спортсменів, для ув'язнених, для дітей, для людей з інвалідністю. Для ув'язнених. Бігова доріжка була винайдена як засіб покарання ув'язнених, що водночас давало змогу зберігати їхні тіла в хорошій фізичній формі. У якого футболіста одна нога була коротша за іншу? Джанні Рівер, Пеле, Дієго Марадона, Гаррінча. Ліва нога Гаррінчі була на шість сантиметрів коротша за праву. Хто винайшов динаміт? Ісаак Ньютон, Альфред Нобель, Галілео Галілей, Томас Едісон. Динаміт був запатентований Альфредом Нобелем двадцять п'ятого листопада тисяча вісімсот шістдесят сьомого року.